Єновина, друзі, хороші новини для України. Трамп повністю змінив риторику і Путін в пастці. Дослухайте до кінця. Сьогодні з'явились фрагменти інтерв'ю. Ну, я ціле інтерв'ю подивився Трампа, в літаку він його давав. І він просто змінив риторику повністю. Він сказав, що Путін не хоче припиняти війну, Путін хоче далі вбивати людей, тобто він його просто назвав вбивцею, і він хоче, щоб це продовжувалося. Україні він сказав, що потрібно П П О «Петріот», і ми це розглядаємо, тому що, каже Трамп, я не хочу, щоб гинули люди. Тобто вже йде розмова про відновлення військової допомоги, ну і, можливо, нарощування цієї допомоги. Ми не знаємо, але дай Бог, тому що тільки сильна Україна зможе зупинити Путіна і заставити його сісти за стіл перемовин. Тим більше він не хоче припиняти війну. Це об'єктивні речі, і про це навіть вже говорить Трамп. І це дуже хороші новини для України. Ну і саме основне, як на мене, вчора про санкції нічого під час перемовин Зеленського і Трампа ніхто не говорив, але Трампа запитали про санкції, чи говорив він з Путіним про санкції. Він каже, так, я говорив з Путіним про санкції, ми багато говорили про санкції. Ну, тобто він говорить, що якби Путін не вірить, що санкції можуть там мати руйнівний ефект, тому що Байдена санкції нічого йому не зробили. Але Трамп каже, це були Байдена санкції, а це будуть, ну так, так натякаючи, санкції Трампа. Його запитали, чи можуть бути введені санкції. Він каже, можуть бути введені санкції однозначно в кінці. Ну, тобто, таке враження, що Трамп вже вирішив, що він буде далі робити з росіянами і з Путіном, і що цей санкційний закон після красивого податкового, який він сьогодні підписав, буде красивий санкційний смертельний закон для Путіна. Чому це дуже важливо? Тому що от з'явилося ще інтерв'ю колишнього помічника генерала Трампа, ну, він генерал бойовий, і він розказав, що Путін брехун, ну, це ж сигнал передається в світ, зрозуміло, так, колишніх не буває в тій сфері. Путін брехун, і Трамп це повністю зрозумів, і Трамп почне діяти, і Трамп хоче добитися миру, справедливого миру для України. Ви ж пам'ятаєте, ще місяць тому ніхто не говорив про справедливий мир. Всі говорили, щоб Україна здавала все і йшла на все. А тепер вже справедливий мир. І ще дуже важливо, це от після перемовин Євросоюзу і Китаю, те, що я вже розповідав, що Китай сказав, що він не дасть Росії програти, і якби буде підтримувати Росію, він прямо про це сказав. До речі, вже перемовини Євросоюзу з Китаєм мали відбутись в кінці липня, і там все керівництво Євросоюзу їде, їх вже практично відклали. Вони мали три дні відбуватися, зараз один день, і нібито вони вже з лідером, ну, Сі Китаю не зустрічається. Тобто, ну, виходить так, що Україна стала передовою не тільки проти росіян, агресора і терориста Путіна, а й Китай, який їм допомагає, і прямо про це вперше заявив з початку повномасштабної е, війни. Ну і тепер, розумієте, при таких е, подіях, як відбувається, Трамп однозначно, ну, я думаю, введе оцей смертельний закон про дев'яносто відсотків, я даю, що він буде введений. Тому що е, реально після заяв Китаю тільки такий закон зможе зупинити і Путіна, і Сі, і всіх інших. Тому що цей закон ж він е, накладає п'ятсот відсотків мит на товари, які постачаються в США для країн, які допомагають Путіну. А Китай прямо заявляє, що він допомагає Путіну. І це зупинить Китай моментально, та і Путіна це зупинить. Тільки треба, щоб його прийняли без жодних дір, тому що ми ж бачили тарифну війну е, Трампа з Китаєм, і Китай через місяць пішов на поступки Трампу, тому що зрозумів, що він втрачає більше, ніж може заробити на війні е, Трампа. І він пішов на його умови. Я думаю, що після цього закону і Путін, і Китай підуть на умови Трампа, і по Трампу його словах видно, що він це рішення ймовірно прийняв. Дав би Бог хороші новини, лайк, репост, підписка, Телеграм, підписуйтесь.